Вітаю в об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області. Тільки достовірні факти, експертні думки та суспільно важливі теми. У студії працює Марина Іванющенко і сьогодні у випуску про таке.
У Дніпрі відновила свою роботу станція моніторингу води «Наяда-2». Критичних відхилень у показниках стану поверхневих вод Дніпра не виявлено. В Україні планують відмінити інвалідність. МОЗ підготувала законопроєкт, який змінює методологію встановлення інвалідності і пропонує замість неї оцінку втрати функціональності. 12-річний КосмоМакс з Бердянська та його «Планета А». Як у Дніпрі пройшла презентація книги Максима Бровченко. Дивіться сьогодні у випуску.
У ніч на 5 жовтня окупанти атакували Україну ударними БПЛА типу «Шахед». Всього зафіксовано пуски 29 ударних безпілотників. Силами ППО знищено 24 шахеди у межах Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. А вже вранці терористи нанесли авіаудар по Бериславу на Херсонщині. Влучили в лікарню, постраждали медики. Тим часом на фронті наші захисники продовжують ведення оборони на сході та півдні країни. Триває наступальна операція на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Про це у щоденному звіті зазначає Генштаб. Також, за їх даними, протягом минулої доби відбулося 57 бойових зіткнень. Про ключові події вздовж лінії зіткнення дивіться у інтерактивній мапі.
У Генштабі повідомляють, протягом минулої доби на Лиманському та Куп'янському напрямках сили оборони мали успіх, відбили атаки в районах північніше Зибиного Харківської області та дали гідну відсіч в районах східніше Макіївки Луганської області і північно-західніше Діброви Донецької області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах населених пунктів Григорівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Сили оборони продовжують штурм південніше Бахмуту та завдають ворогу втрат у живій силі та техніці і закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Ласточкиного Донецької області. Ворог здійснив понад 15 невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Українські воїни відбили атаки ворога й на Шахтарському та Запорізькому напрямках. Успішно дали відсіч в районах населених пунктів Золота Нива та Рівнопіль Донецької області. Також сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах Новодарівки, Вербового та Роботиного Запорізької області. Продовжують бійці штурмові дії на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплятися на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
Також на Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника.
Нікополь знову під прицілом ворога. Під ранок окупанти обстріляли місто з артилерії. Внаслідок ворожих обстрілів постраждала 64-річна жінка. Наразі вона проходить лікування амбулаторно. Крім того, пошкоджено 10 будинків та міська інфраструктура.
Одна господарська споруда знищена, ще чотири побито. Понівечені лінії електропередач та газогін. Обстеження території наразі триває. Рятувальники з'ясовують, яких ще збитків завдав агресор.
В Україні планують відмінити інвалідність. Міністерство охорони здоров'я підготувало законопроєкт, який змінює методологію встановлення інвалідності і пропонує замість неї оцінку втрати функціональності. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив, що уряд планує у 2025 році провести глобальну реформу системи медично-експертної комісії. Вона включатиме й повний перегляд підходів до оцінки інвалідності.
У нас зараз проблема в тому, що ми женемося за інвалідністю, бо вона дає пільги та компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Ми не запитали, що хоче людина, а кажемо, що ось це можемо дати. Це пострадянська модель, від якої ми повинні відмовитися.
Стан поверхневих вод у Дніпрі не має критичних відхилень, кажуть екологи Дніпра. Навіть за нинішніх умов під час війни науковці не тільки збирають дані щодо стану води, але й аналізують їх. В обласному центрі це можливо завдяки моніторинговій станції поверхневих вод «Наяда-2». Таких приладів в Україні одиниці. З початку широкомасштабного вторгнення фінансування центру моніторингу було припинено. Після Каховської катастрофи за сприяння чеської екологічної організації «Арніка» роботу станції відновили. Коли вода припинить цвітіння і чи впливає це на стан поверхневих вод, дивіться далі.
Фахівці систематично проводять моніторинг за основними фізико-хімічними параметрами води в реальному часі. За динамікою водних процесів дозволяє спостерігати моніторингова станція «Наяда-2», роботу якої вдалося відновити завдяки чеським екологам.
Ну, важливо підкреслити, що ми аналізуємо не питну воду, ми аналізуємо поверхневу воду, тобто стан річки Дніпро і перш за все її стан з точки зору ситуації для екосистеми Дніпро, для біоти, певним частинам для водогосподарського споживання.
Критичних відхилень у показниках стану поверхневих вод Дніпра немає, констатують фахівці.
Відмічаємо сезонні коливання, які притаманні осені, переходу водного середовища до осіннього періоду, але зараз така ситуація, що досить жарко було в вересні місяці, то ми спостерігали ще Коливання показників вмісту вуглекислого газу, вмісту кисню, біологічне споживання кисню. Це пов'язано з тим, що ще досі йде цвітіння Дніпра. Ви можете спостерігати синьо-зелені водорості, які максимально розвинуті. Прямо в деяких місцях можна побачити цю кашу з синьо-зелених водоростей. І це якраз і впливає і на гідрохімічні показники.
За словами науковця Олега Маренкова, цвітіння води припиниться, коли температура Дніпра стане нижче 18 градусів. За таких умов синьо-зелені водорості починають відмирати.
Є відхилення іноді по біологічному споживанню кисню, по хімічному споживанню кисню і саме коливання вмісту кисня, яке пов'язане, знову ж таки, з синьо-зеленими водоростями. Вони вдень продукують кисень, ну, до речі, 80% кисню, яким ми дихаємо на планеті, це продукується водоростями і синьо-зеленими водоростями. А вночі вони навпаки його поглинають. Тому ми можемо бачити вдень підвищення вмісту кисню, вночі дефіцит кисню. І ось саме через це іноді в ранкові часи відбуваються заморні явища у риб.
Каховська катастрофа безпосередньо на річку Дніпро в межах обласного центру не вплинула, бо знаходиться значно нижче за течією, зазначають фахівці. Та додають, в рамках єдиної глобальної екосистеми стежити за станом річки Дніпро важливо. Щодо Каховського водосховища, збитки та втрати від його руйнування науковці ще з'ясовують.
Ми підрахували приблизно збитки лише по рибі і по втраті кормових об'єктах. Це десь 36 мільярдів гривень, тобто майже 1 мільярд доларів США – це збитки, які заподіяні рибному господарству внаслідок втрати рибних ресурсів, їх потомства та кормових об'єктів. Але тут ще не враховано втрати амфібій, рептилій, які загинули, птахів і таке інше, втрати місць нагулу, нерестовищ.
Водна проблема є найбільш важливою, наголошує еколог Олексій Ангурець. Потрібна серйозна спільна фахова робота для того, щоб зупинити можливі негативні наслідки та повернути природні об'єкти до їх максимально можливого природного стану з турботою про здоров'я людей. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
У Дніпрі, попри війну, продовжують оновлювати лікувальні заклади. В одній з амбулаторій на лівому березі, що обслуговує близько 40 тисяч пацієнтів, зробили ремонт верхніх поверхів. А 2 роки тому тут перебудували вхід та хол. Лікарі та дніпряни поділилися враженнями, як же працювати і лікуватися в оновленому медзакладі.
Будівлю амбулаторії зведено ще у 1974 році. До того часу її капітально не ремонтували. Цьогоріч тут зробили 5 кабінетів лікарів, а ще технічні кімнати для молодшого персоналу, вбиральню, складське приміщення та коридори. Також на сходах медзакладу встановили додаткові поручні та освітлення. Пацієнти задоволені, кажуть, приходять наче в приватну клініку.
Поменялась. Очень красивая лаборатория, очень И поликлиника просто. Я как инвалид, удобно зайти, перила есть и все есть. И пандус.
Сімейна лікарка Олена працює в амбулаторії вже 5 років. На робочому місці жінка проводить майже 8 годин на день та має близько 2000 пацієнтів – від немовлят до містян похилого віку. Тому вважає, що комфортне місце роботи – запорука продуктивної роботи, яка позитивно впливає на якість лікування хворих.
Взагалі, так як ми проводимо третину життя на роботі, майже всі, тому це комфорт, це дуже важливо для нашої взагалі життя.
Крім того, у підвальному приміщенні замінили труби водопостачання та опалення, встановили нові радіатори і додаткове освітлення. В укритті тут є питна та технічна вода, а також усе необхідне для надання невідкладної медичної допомоги. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
На честь окремої 128-ї бригади територіальної оборони перейменували вулицю Курчатова у Дніпрі. Відповідне рішення прийняли на сесії міськради. Бійці бригади урочисто презентували адресну табличку, яка відповідає дизайн-коду міста. Попередня табличка поповнить музей бригади, який невдовзі планують відкрити, повідомили військовослужбовці. Вони впевнені, назва не дозволить забути людям про боротьбу за незалежність та подвиг українських воїнів. Уявна планета, на якій живуть надрозумні істоти. У Дніпровському планетарії пройшла презентація книги «Планета А» Максима Бровченка. В ній 12-річний хлопець з аутизмом показує, з чим йому доводиться стикатися у повсякденності. Крім літературної творчості, юний митець пише картини про космос та допомагає Збройним силам України. Більше про нову книгу Космомакса та її презентацію у Дніпрі розповість наш Максим Фандій.
12-річний митець з Бердянська КосмоМакс презентував у Дніпрі книгу «Планета А». У новому творі, ділиться автор, хоче наголосити – аутизм не хвороба. Думку сина і лейтмотив книги так розуміє й мати.
Ми хочемо донести світу, що аутисти такі ж самі люди. Всі, всі люди різні, і це здорово, це класно.
«Планета А» унікальна, хоча й в деяких моментах перегукується з реальністю, зокрема з війною. КосмоМакс зізнається, в книзі про особливий світогляд аутистів немає грошей, адже вони, на думку письменника, є однією з причин конфліктів.
На планеті А нема грошей, тому що це одна із причин, яка є, чому йдуть війни. Тому на планеті А нема грошей.
Дійовими особами на планеті А виступають Лінк, Рейна та Ед. Крім відсутності грошей у сюжеті, головні герої книги не розмовляють та навіть не дивляться один на одного, натомість думками діляться телепатично.
Ну тому що розмова вголос надто енерговитратна і створює зайвий шум.
А вони не дивляться друг другу в очі, тому що не хочуть прочитати думки один одного. Вони ось так ось дивляться, а коли хочуть щось передати, то думка летить до того, кому вона була відправлена.
Презентація книги проходила в Дніпровському планетарії. Як зазначає директорка центру, ця подія знакова для всієї країни.
Сьогодні в рамках планетарію відбувся дуже значна подія не тільки для Дніпра, але й взагалі для всієї країни. Це презентація книги юного митця з Бердянська Максима Бровченка.
У «Планеті А» Космомакс описує, з чим йому довелося стикнутися в повсякденності. З перших сторінок читачі пізнаватимуть реальні історії з життя юнака-аутиста.
Починає він книгу з нашого походу, це реальний поход до психіатра, тому що, щоб стати на облік, на той період аутизм входив в психіатрію. І він повністю цей випадок описує. І саме в цей момент він в мене спитав, чому так? Я що, псих?
Мати автора ділиться, це не просто книга. «Планета А» є викликом суспільству від аутистів та має на меті підвищити обізнаність людей про їх життя.
І Макс показує, з чим він стикається у повсякденному житті. Коли він сказав, що ви дізнаєтесь, як нам жити на планеті Земля, він в цій книгі описує, з чим йому довелося стикнутися в житті.
За творчу діяльність та допомогу українським військовим Максима Бровченка нагороджував президент України Володимир Зеленський. Його картину підписував головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Наразі ж, за словами юного митця, хотів би зустрітися з Сергієм Притулою, щоб передати йому картину «Волонтери».
Наступна моя ціль зустрічі – це Сергій Притула. Я хочу йому передати цю картину. Вона називається «Волонтери», на якій зображені українські волонтери.
Незабаром «Планета А» з'явиться на онлайн-полицях однієї з найбільших інтернет-книгарень України. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
На цьому все. Про перебіг подій в регіоні продовжимо інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На все добре.